Rust – це не просто гра про виживання, це гра про досвід, хитрість і вміння знаходити нестандартні рішення. У цьому відео я зібрав 25 корисних лайфхаків, які допоможуть тобі покращити твою гру. Незалежно від того, скільки годин ти вже провів у грі, тут точно знайдеться щось нове для тебе. Тому додивись це відео до кінця, постав вподобайку, підпишись на канал, бо ми починаємо. Полювання в Rust – це завжди складна річ, але якщо ви візьмете, запишете за спину медведю таким чином, він перестане вас бачити, і ви з легкістю зможете його вбити. Часто в Rust може виникнути проблема зі сейвом ресурсів, але є один простий спосіб. Все, що вам потрібно зробити, це поставити шелтер, в нього поставити стеші і накрити їх великою скринею. Після цього стеші не буде видно зовсім, і ви з легкістю засейвите свої ресурси. Подібним чином можна засейвити ресурси навіть в домі. Все, що вам буде потрібно, це рюкзак і велика скриня. Ви кидаєте рюкзак на землю, накриваєте його скринею, і після цього його ніхто не знайде, і ваші ресурси будуть в безпеці. Якщо у вас є водне TLC, то рейд моліками вам не страшний. Все, що вам потрібно зробити, це скрафтити водяний пістолет, після чого ви спокійно зможете тушити полум'я. Це так само працює і на сачелі. Коли вам накидують сачелі на двері, ви можете тушити їх з іншої сторони. Це значно поскладнить ситуацію рейдерам. Коли ви підключаєте електроніку в домі, дуже часто кабель може спортити весь інтер'єр. Але чи знали ви, що можна регулювати висоту кабелю? Все, що вам для цього потрібно, це зажати Shift і прокрутити колесо миші. Таким чином кабель можна запхати навіть під підлогу. Якщо ви застрягли на баржі посеред океану, то ще рано відчайдушуватись. Вам потрібно поставити два ведмежих килима ось таким чином. Після цього ви зможете штовхати баржу, прямо стоячи на ній. Це, звісно, не найкраще вирішення, ну але вже хоч щось. Також на баржі потенційні рейдери можуть з легкістю прочекати все, що у вас стоїть всередині. Це може зробити вас потенційною ціллю для рейду. Щоб це виправити, вам потрібно застелити ведмежі килими ось таким от чином. Це закриє весь обзор рейдерам і заставить їх подумати двічі, а чи є взагалі сенс вас рейдити. Головна проблема всіх барж – це легкість, з якою вас можуть затіпати. Але я знаю, як це можна виправити. Все, що вам потрібно, це поставити два верстака ось таким от чином. Після цього у вас получиться дуже надійна антитіп система, і ніхто не зможе до вас зайти. Також це ще дуже гарна позиція для відстрілу.
Думаю, всі знають, що в Расті не можна плавати з факелом під водою. Але якщо ви візьмете, запалите факел і будете постійно ним бити, ви спокійно зможете з ним пірнати на любу глибину. Це дуже корисно, коли вам потрібно залутати підводні скрині, а нічого кращого під рукою немає. А при самому лутанні ящиків вам не обов'язково відв'язувати їх по півгодини. Замість цього ви можете взяти ніж, вдарити по них два рази, і вони спливуть самі. Якщо вам потрібна синя карта, а поблизу нема жодного РТ, де ви б могли її дістати, ви просто можете наловити риби і дістати синю карту з неї. Коли ви рейдите дім дерев'яними списами, то це може зайняти доволі багато часу, але цей процес можна пришвидшити. Для цього вам потрібно на клавіатурі переключатись між двома списами, це значно пришвидшить процес. При спуску зі сфери можна значно зекономити час. Для цього ми спускаємося як завжди, але тут зворачуємо наліво. Бачимо ось цю трубу, проходимо по ній і в цьому місці починаємо спускатись, прижимаючись максимально назад. Тут присідаємо і впираємося максимально в трубу. Таким чином можна легко спуститись зі сфери і зекономити дуже багато часу. Якщо у вас закінчились набої в зброї, то її можна максимально швидко перезарядити за допомогою турелі. Для цього закидаємо зброю в турель, і вона перезаряджається сама автоматично. Для цього навіть не потрібно підключати турель. На всіх відстрілах є серйозна проблема зі спуском, але її можна вирішити. Для цього вам потрібно поставити велику дерев'яну стінку, стрибнути неї і зачепитися куток. Це може значно допомогти, коли вам треба срочно когось залутати. В Расті можна легко перекидувати ресурси через цю карту. Все, що вам для цього буде потрібно, це поставити спальник біля міста і торговий автомат в домі. Припустимо, ви хочете купити НПЗ з міста. Для цього ви йдете до торгового автомату, авторизуєте в ньому купівлю НПЗ за один скраб і купівлю скрапу на НПЗ за один скраб. Після того, як ви стали на спальнику біля міста, вам потрібно нафармити 20 скрапа на доставку. Ви пішете на доставку по дронах, берете, замовляєте з вашого дому скраб на НПЗ і чекаєте, поки дрон його привезе. Коли до вас приїхав скраб, ви берете його і йдете купляти за нього НПЗ. Як тільки ви купили НПЗ, ви пішете назад і передаєте його додому за один скраб. Таким чином можна передавати що завгодно. Ви можете купляти щось на карті, передавати це місто, а після того додому. Ви можете лутати метро, приїхати до міста і з нього перекинути ресурс тому. Таким чином ви навіть можете перекидувати ресурси між двома базами.
Якщо ви отруїлись значною дозою радіації, ви з легкістю можете її зняти за допомогою води. Вода дуже ефективно знімає радіацію. На крафт патронів завжди йде дуже багато часу, але ви можете пришвидшити цей процес за допомогою столика для змішування. Ви берете, закидуєте в столик для змішування всі інгредієнти і змішуєте патрони. Таким чином можна навіть розставити декілька столиків і робити патрони максимально швидко. На гірничному аванпості можна з легкістю вкрасти всі ресурси з переробочика. Ви стаєте в цю точку, стрибаєте і відкриваєте переробочик. Забираєте всі ресурси і спокійно собі з ними тікаєте. Людина, яка їх переробляла, може навіть цього не замітити. Якщо ви хочете поставити полицю в домі, але шафа вже стоїть, то ви не зможете цього зробити. Але цю проблему з легкістю можна вирішити, просто перевернувши шафу. В Rust можна залізти на дерево і з нього кемпити. Для цього вам буде потрібно побудувати ось таку прибудову. Коли ви вже побудували прибудову, ви берете і застрибуєте на дерево. Звідси дуже зручно кемпити, особливо якщо у вас є тімейт, то це дуже вигідна стратегія. Якщо вам вже надоїло, що вас постійно підсижують під домом через кущі, то ви з легкістю можете їх забрати за допомогою солом'яних фундаментів. Ви розставляєте їх ось таким от чином, і кущі зникають. В Расті є легальний просвіт через двері. Все, що для цього вам потрібно зробити, це поставити гаражку всередину дому. Через нього також можна стріляти. Головне при цьому пам'ятайте, що ззовні вас теж прекрасно видно. Якщо до вас на територію постійно залазять якісь чорти за допомогою драбини, то просто поставте на стіну дерев'яну табличку, на неї неможливо поставити драбину. Окрім цього, на саму стіну ви можете поставити маленький дерев'яний ящик або пічку, так до вас буде ще важкіше пробратись. В грі дуже недооцінена дошка для плавання, адже на ній ви можете плавати швидше, ніж на ластах. Окрім цього, ви можете залізти на неї і відхилятись. А на цьому моменті моє відео підходить до кінця. Велике дякую всім, хто додивився його до цього моменту. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та напишіть свою думку в коментарях. До нових відео!